НАЗК повідомляє, що перевірило декларації вісімнадцяти співробітників Т Ц К і знайшло там порушень на тридцять шість цілих вісім десятих мільйона гривень, тобто в середньому по два мільйони гривень на одного ТЦКшника. Наприклад, у декларації начальника Дніпропетровського обласного Т Ц К за дві тисячі двадцять другий рік зазначено купівлю двох квартир у Дніпрі та двох автомобілів, подарунок дружині її батьком шістдесят п'ять тисяч доларів із недостатнім для цього рівнем доходу. А ще шість об'єктів нерухомості у власності та два в користуванні він не задекларував. Справу передано до суду. В Одесі ж офіцер відділу рекрутингу та комплектування обласного Т Ц К у дві тисячі двадцять другому році не задекларував земельну ділянку, дві квартири у власності доньки та одну квартиру в використанні. Занизив вартість своєї квартири, трьох автомобілів і мотоцикла та не задекларував корпоративні права. Загальна сума порушень – три цілих вісім десятих мільйони гривень. Триває розслідування. Президент України Володимир Зеленський заявив, що Зе Се У перебувають у Курській області і продовжать це робити щонайменше до оголошення перемир'я. Пряма мова. Вийшли з одного напрямку, Суджі, увійшли в інший, Теткіно. Ми там перебуваємо, поки росіяни не захочуть закінчити війну або хоча б припинити вогонь, заявив гарант. Він стверджує, що на цьому напрямку у Зе Се У є хороші напрацювання. Водночас Ер Еф, за словами Зеленського, на цьому напрямку зібрала понад п'ятдесят тисяч військ. Це її найчисельніше і найсильніше угрупування, метою якого є просування на десять кілометрів у глиб Сумської області.